Ні, вони по-другому навіть починають.
Це як жай бігемот?
Танцюю, так правильно.
Ой, Боже. Ростік он є там. Ростік, Віка, Іра.
Головне, щоб,
І де Сергій Олексійович?
головне, щоб листки не перевертали.
І перше питання у нас про продовження терміну дії програми щодо організації розроблення містобудівної документації на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає у мене Віктор Миколайович, який сідає сюди ближче, щоб його всі чули, хто онлайн.
І записувався він. Розумів?
Сюди, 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 Віктор Миколайович, бо всі онлайн і ніхто не почує.
Ага, там ж пока настоящий моя.
Одну секундочку, давайте порядок денний.
Затвердимо, да. З допо...
Зі змінами.
Зі змінами в доповнення, да.
Да, давайте доповнимо.
Хто за?
За.
Всі за.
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 І поїхали по питанню, Віктор Миколайович.
Можна сфоткати до цього. Ну, було таке.
Доповідайте.
Шановні члени комісії, шановні присутні, дорогі мої люди.
Депутати, да,
Прошу,
Олексійович, ви вже є онлайн, я вас виключаю, да? Тут, на громкий. Да.
прошу розглянути проект рішення про продовження терміну дії програми щодо організації розроблення містобудівної документації на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Дана програма була розроблена на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки в зв'язку з, зі зверненням начальника бухгалтерської служби продовжено до, на, до двадцять восьмого року. Змін щодо витрат немає, тобто, як, які були до двадцять сьомого року, такі до двадцять восьмого року, без збільшення фінансування. Прошу підтримати.
Скажу, що два порядка і три.
Ставимо на голосування, якщо немає питань.
Чекай, де друкований порядок.
Голосуємо?
Та ні, там буде те питання.
Ольга Володимирівна.
да, да, за.
Ми не встигаємо, так?
Ми не ставимо, тому що тут щось дофіга не помінно. Хочу поділитися в цій житті.
Третій порядок.
Це не то, що все, немає ніякого заряду.
Все?
А, все, всі за?
Да.
За, за, за.
Да, всі за. Добре. Друге, наступне питання про передачу витрат Уманському комунальному підприємству
Біжу. Вже йду.
А, зірвеш
«Комунальник» на збільшення балансової вартості об'єкта незавершеного будівництва.
Вже йду.
Доповідає Загородній Валентин Бориславович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, який викликаний тим, що на цю сесію виноситься також проект рішення відділом комунального майна про затвердження умов здачі в оренду об'єкту незавершеного будівництва притулку для безпритульних тварин. Тому цим проектом рішення пропонується передати всі витрати, які були понесені відділом на збільшення балансової вартості цього незавершеного будівництва К П «Комунальником», для того, щоб правильно була вирахована вартість оренди, яка залежить від балансової вартості об'єкта.
Є питання?
Тому прошу підтримати передачу цих витрат в сумі два мільйони сто сімдесят вісім тисяч з балансу відділу Ж К Х на баланс К П «Комунальник», якого знаходиться зараз цей притулок. сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень.
Підтримуємо. Давайте голосуємо. Хто за?
Хто за?
Я за.
Всі за.
Проти? Утримались? Не голосував.
Дякую за підтримку.
Давайте.
Дякую.
Дякуємо. Наступне питання.
Мене дуже гарно видно, тому що на більше.
Хорошо. Е, Про закріплення приміщень Уманської гімназії номер чотири на праві оперативного управління за Уманським ліцеєм номер три.
На підставі листа, листа управління освіти гуманітарної політики щодо необхідності збільшення приміщень для е, навчального предмету захист України десятих-одинадцятих класів є необхідність у закріпленні третього поверха четвертого ліцею за е, Уманським ліцеєм номер три.
Лариса Миколаївна.
Прошу підтримати.
Є питання?
Угу.
Ні, немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
Хто за? Да.
За.
Всі за.
За.
Дякую. Наступне питання про надання згоди на приєднання до електричних мереж, збільшення потужності електропостачання нежитлової будівлі за адресою вулиця Порфирія Демуцького, тринадцять.
В зв'язку з надходженням заяви від Пінту Міхаелю для того, щоб він збільшив потужність, але ця будівля по Демуцького тринадцять в спільній частковій власності з Уманською міською радою Пінтом Міхаелем знаходиться, виникла необхідність у наданні згоди. Прошу підтримати.
А можна питання? Це тринадцятий номер, це там, де незаконно побудоване це здання?
Так. Мабуть. Я не знаю, чи законно, чи ні.
А що земельний не перевірив?
Ну, там,
То давайте.
Це не земельний, це архітектура чи перевіряє.
Архітектура, а де що він пішов?
там, де місточок до нього проложений, коли ми оглядали, е, якщо ви пам'ятаєте, там де гаражі, ми виїжджали, Ольга Володимирівна,
Вертаємо архітектуру.
Демуцького тринадцять, це, по-моєму, вона якась бувша насосна, там на вуглу, де мостик.
пам'ятаєте, да? Коли ми виїжджали?
Вона в двадцять першому році була е, як майно комунальної власності продана, але частина вісімдесят сім сотих купив Пінто Михаель, але тринадцять сотих в нашій спільній частковій власності.
Переверніть, будь ласка.
Щоб їм отримати збільшити потужність, треба отримати нашу згоду.
То давайте.
А що там і будується, не будується, я не знаю. Це тут питання, що стосується цього, але як міська рада, як депутати приймуть, так і буде.
Зараз вертаємо архітектуру.
Давайте, вертайте.
Давайте, поки архітектура
У нас
Да, і на
вертається, ми розглянемо те питання, що було з голосу.
питання, да, яке було з голосу, ми розглядали це щодо е, надання згоди на безоплатну передачу Черкасиобленерго трансформаторної підстанції на баланс їм, в користування, е, яка знаходиться, яка обслуговує сорт насіння овочі і ще двох юридичних осіб. В зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку передачі державного комунального майна на праві узуфрукта, тобто немає господарського відання вже і немає оперативного управління, ми внесли зміни в це рішення. Тобто рішення те саме суть, але ми прийняли, було по тексту господарське відання, ми прийняли просто по тексту і написали, що просто передачу. І це лише згода, ми надаємо згоду на передачу. Після того буде Створена комісія, складений акт і ще одне буде рішення щодо передачі вже, якщо А Т Черкасиобленерго буде згодна. Прошу підтримати.
Є питання?
Ну, по цьому нема.
Шановні присутні онлайн, є в когось питання по цьому питанню?
Нема. Всі мовчать.
Що немає, то ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Всі за. Я бачу, що пишуть, архітектура вертається.
Я за, я за, я за, в мене щось мікрофон.
Зараз чекаємо архітектуру. Давай. Сьогодні будуть зміни до розпорядження. Ми вносимо зміни.
О, то ми можемо це питання викинути, якщо,
Деякі питання, деякі питання включаємо, деякі викидаємо.
якщо нам.
Да.
Давайте тоді це на доопрацювання. Він же ж зараз з голосу, що він скаже? Він скаже, давайте
Да, є
Думаю,
нічого.
пропозиція, є пропозиція ось це питання поки що виключити.
По Демуцького.
Ми розберемося, чи там законна будівля, чи незаконно.
Угу.
Яке саме?
Е, про надання згоди на приєднання до електричних мереж.
Оце по Демуцького. Про збільшення потужності не треба, хай.
Ну, збільшення потужності, так.
Хай довивчають це питання, архітектура хай подивиться. Якщо це дійсно неправомірна забудова, в них немає на це, навіщо ми тоді даємо ще й збільшення потужності? Ні. Хай знають. Ні, то просто нам скажуть.
Всі погоджуються, що на довивчення це питання.
Да, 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 да.
Да, погоджуємось.
Погоджуємося? Все, на
Все, тоді всім
Да.
довивчення.
дякую, чекаємо всіх в п'ятницю.
Давайте, давайте проголосуємо. Хто за те, що на вивчення зняти це питання?
На, е, за оце по... Знімаємо це питання?
Всі?
Зняти чи доопрацювання?
За. За.
Зняти чи на доопрацювання?
ні, ну з порядку денного знімаємо, якщо завтра сесія післязавтра.
Знімаємо з порядку денного.
А, так. Зняти з порядку денного.
Да.
Бачите, всі за.
Да.
Сергій Олексійович.
Да.
Все, всім дякую.
За.
Боже,
Олексійович пише за. Все, до побачення.
Я хочу, щоб ви мені підписали, Діана, ще ж думаю.
Всім програма.
не знаю, що буду зразу кажуть, може перезвонити.
Ми можемо.